Його зупинила стіна будинку. Минулої суботи ввечері у Франківську трапилася резонансна Д Т П. На вулиці Бандери легковик на чималій швидкості вилетів з проїжджої частини та врізався у будівлю. Як з'ясувалося, двадцятитрьохрічний кермувальник був на підпитку. Після приїзду правоохоронців погодився пройти тест на місці аварії. Результат – одна ціла сімдесят три сотих проміле алкоголю в організмі.
Патрульні на водія склали протоколи згідно статті сто тридцятої керування в стані сп'яніння, згідно статті сто двадцять четвертої вчинення дорожньо-транспортної пригоди, а також в ході спілкування було встановлено, що в нього немає поліса обов'язкового страхування наземних транспортних засобів. За це патрульні виписали на нього постанову згідно статті сто двадцять шостої частини першої. За вихідні патрульні притягнули дванадцять водіїв у стані сп'яніння до адміністративної відповідальності. Двоє з них уже раніше притягалися згідно статті сто тридцятої частини першої, тому на них також виписано штраф у розмірі двадцять тисяч чотириста гривень за те, що вони, будучи позбавлені права керування, керували транспортним засобом.